Вправа вісімсот сорок один. На кожній стороні квадрата побудовано півкруг, малюнок двадцять шість. Зроби потрібні вимірювання й обчисли площу утвореної фігури. Ну що ж, я переніс цей малюнок двадцять шість на дошку. Ми бачимо, що складається тоді фігура. Площа фігури буде складатися з площі квадрата, так, стороною два сантиметри. І ми бачимо тут раз, два, три, чотири однакові півкруги. Вони будуть утворювати два круги діаметром два сантиметри. Ну, якщо їх з'єднати разом. Отже, записуємо тоді, що площа утвореної фігури, площа утвореної фігури складається з площі квадрата стороною, стороною записуємо два сантиметри та двох, двох круг, двох кругів діаметром два сантиметри. Ще раз, чому ми так написали? Ось у нас одна, один півкруг, ось у нас інший півкруг. Разом вони утворять круг, площу круга. Ну, ось у нас діаметр, це і буде діаметр круга. Гаразд, ну що ж, знаходимо спочатку площу квадрата стороною два сантиметри. Це дуже просто. Записуємо тоді перша дія. Ну що ж, записуємо, що площа S для квадрата це буде а у квадраті, і це дорівнює в нашому випадку два у квадраті, і це буде дорівнювати чотири. У дужках записуємо чого, ми сантиметри помножили на сантиметри, це у нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це буде площа квадрата. Площа квадрата. Є? Гаразд. Ну, а тепер давайте знайдемо площу тоді круга діаметром два сантиметри. Для початку знайдемо радіус круга. Отже, записуємо друга дія. Радіус – це діаметр, що ділиться на два, і це дорівнює два сантиметри, що ділиться на два, це буде дорівнювати один сантиметр. Так? Це в нас буде радіус круга.
Радіус круга. Гаразд. Ну що ж, знаходимо тоді площу круга. Записуємо третя дія. Формула S дорівнює π r квадрат. І це наближено дорівнює. Беремо наближено замість π три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. У нас радіус один сантиметр, то один підносимо до квадрату, це буде один. Тобто це буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на одиницю, і це дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Так, ми сантиметр помножили на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Це у нас буде площа круга. Круга є. Ну що ж, а як тепер знайти загальну площу утвореної фігури? Ми вже казали, це площа квадрата плюс дві площі круга. Записуємо четверта дія. Тобто ми до чотирьох квадратних сантиметрів додаємо два рази по площі круга або три цілих чотирнадцять сотих. Це дорівнює чотири додати два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. Ну і це разом дорівнює десять цілих двадцять вісім сотих. Ну що ж, ми це виміряли в квадратних сантиметрах, то записуємо, що це будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, що це в нас буде площа фігури. Площа фігури. Є. Записуємо відповідь. Гаразд. Обчисли площу утвореної фігури. Записуємо десять цілих двадцять вісім сотих квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження площі складної фігури, яку ми розбили на маленькі складові. На цьому вправу завершено.